Сьогодні з нами Влад. Влад телеведучий, журналіст, він ще цікавиться історією. Так що, окрім того цікавого, що він буде вам сьогодні ще розповідати, можливо, у вас будуть до нього ще якісь цікаві питання по історії або поділитись тим, що ви знаєте. Прошу, Владе, тобі слово.
Вітаю, шановне панство. Дійсно, я Влад, моє прізвище Войцеховський. Я все життя займаюся журналістикою, телевізійною журналістикою, але не тільки. Я очолював газетну редакцію, працював у піарі, займався політтехнологіями. У вас може скластись хибне враження, що ми хочемо, щоб ви стали журналістами. Ви, безумовно, можете стати журналістами, і ми будемо це лише вітати, але головна ідея і місія нашого курсу про те, щоб навчити вас основам медіа, дати базу, тому що ми живемо в інформаційному світі, в котрому працюють інформаційні закони, котрі, про, про це вже почав вам говорити Ян, про це ще буде розповідати Іванка, і про це зараз розповім я, котрі як діяли, от я вже говорив, сто років тому, діють зараз і будуть діяти через тисячу років, зустрінемось, перевіримо. Ми даємо вам в базу. От зараз ті речі, про які ми будемо говорити, вони працюють не лише в медіа. Вони працюють в бізнесі, вони працюють в політиці, вони працюють в адмініструванні, вони врешті-решт працюють у житті. І я думаю, що навіть якщо ви не станете журналістом, то ті знання, котрі ви зараз здобудете або вже здобули протягом попередніх лекцій, вони вам знадобляться, ну от просто знадобляться, щоб розуміти краще себе у цьому світі. Скажіть, будь ласка, з яким головним предметом працюють журналісти, але цей предмет не можна помацати? Як ви думаєте? От що у нас існує таке, що є найголовнішим для журналіста, і, до речі, не лише для журналіста, для тих же письменників, для літераторів, для пої...
Можна?
Так, будь ласка.
Можна?
Да, Уляно?
Думки.
Думки.
Букви! Правильно.
Букви чи думки?
Е, мені здається, здалось букви, але і букви, і думки буде правильною відповіді. Голос, прозвучала думка, дуже близько. Що ми артикулюємо голосом? Мову. Прекрасно. Мова складається із слів. Так от, абсолютно вірно. Журналіст працює із словом. Слова в журналістиці оформлюються в тексти. Ким би ви не працювали в медіа, чи відеооператором, чи монтажером, чи дизайнером, це все одно той інструментарій, котрий допомагає вам оформляти те, що від початку є словом, те, що написав автор. Тому сьогодні ми з вами будемо працювати над текстами, як створювати тексти і в яких формах вони існують. В чому сила і в чому слабкість журналістики одночасно? В журналістиці є жанри.
Чому ці жанри доволі стандартизовані? Для чого це робиться? Тому що письменник пише книжку, наприклад, він теж працює із словом. Він нічим не обмежений, ні в своєму часі, ну якщо у нього там немає якихось дедлайнів від видавництва, ні в своїй фантазії, ні в своїх ресурсах, ні в своєму е, ритмі, ні в чому не обмежений. От як хоче, так як він бачить світ, він так відтворює його у своїй книжці. Журналісти, на жаль, обмежені. По-перше, обмежені в часі, особливо на телебаченні. Тому що телебачення – це завжди жорсткий графік, це завжди дедлайни, завжди треба встигати. Журналісти обмежені в фантазії. У журналістів взагалі бажано, особливо якщо ви працюєте в новинах, не має бути фантазії, тому що ви працюєте з інформацією, ви працюєте з фактами, і ці факти ви маєте максимально коректно і об'єктивно доносити. Тому журналістика розподілена на жанри, щоб ми не витрачали час на те, щоб поміскувати, подумати, як же нам все це передати, те, що ми побачили, все це вже до нас розкладено по поличках жанрами, завдяки жанрам. В першу чергу це, безумовно, жанр інформації. Найяскравіший приклад інформаційного жанру – це новини. Новинний жанр відповідає на три головних питання: чому, що і які наслідки. Щось трапилось, чому це трапилось і які з цього наслідки. Далі жанр ще можна розширений інформаційний – це репортаж. Ми з вами їдемо на передову і ми розмовляємо, знімаємо наших бійців, дивимося, як вони живуть, і доносимо до наших глядачів особливості їхньої буденності про те, що відбувається на передовій. Наступний жанр – аналітичний. Ми працюємо не з однією, не з одним якимось фактом, а з сукупністю фактів, з отією самою інформацією, але ми беремо ту інформацію, котра потрібна нам, якщо ми висвітлюємо якусь тему, і співставляючи ці факти, цю інформацію, ми, відповідно, аналізуємо навколишній світ і з своїми аналітичними дослідженнями ділимось із своєю аудиторією. І третій жанр, насправді ніхто точно не знає, є безліч його визначень, я зараз напишу, називається художньо-публіцистичний. Найяскравішим представником цього жанру є такий матеріал, як есе. По-перше, журналістика не має права на великі тексти. Великі тексти – це для письменників. Ми, журналісти, передаємо інформацію максимально лаконічно, максимально доступно і якраз художньо-публіцистичний жанр – це жанр найбільший, але і найменш водночас. Тому що якщо ми говоримо про інформаційну та аналітичні жанри, ми говоримо як про жанри, котрі працюють із фактами та інформацією, то художньо-публіцистичний жанр працює із емоціями. Відкриваєте будь-яку соціальну мережу і дев'яносто відсотків текстів це якраз буде в жанрі художньо-публіцистичному. Я розкажу вам про те, як працюють класичні медіа, як працює редакція, Це база, яка вам знадобиться, ну, по-перше, якщо я говорю класичні медіа, от вчора ми згадували газети. Газет, по суті, вже не існує. В паперовому вигляді, ну, час від часу ви їх отримуєте, в основному це якась рекламна продукція. Але коли з'явився інтернет, і газети зникли, тому що вони просто стали непотрібними. Не потрібно це щодня доставати, діставати з ящика поштового, з поштової скриньки якусь там купу цього паперу, щоб просто читати новини. З'явився інтернет, новини тепер і будь-яку інформацію ми знаходимо там. А газети стали непотрібні. Але це не означає, що газетні редакції зникли. Вони просто перейшли в інтернет, вони перейшли на інший рівень, дотримуючись тих же методів і алгоритмів, котрими ми зараз попрацюємо. Газета, ну, найякісніші українські газети – це «Дзеркало тижня» і газета «День», вони прекрасно почувають себе в інтернеті і існують і донині, причому з тими ж самими колективами, з котрими вони працювали, коли ще були паперовими. Телебачення зараз зникає. Телебачення стає непотрібним. Пройде скількись часу і телебачення зникне, але це не означає, що воно зникне, знову ж таки, як колектив, як форма. Воно перейде в інші майданчики, в Ютуби, Фейсбуки, можливо, ще щось з'явиться, хто його знає, але воно буде там. І ті закони і алгоритми, котрі ми з вами зараз пропрацюємо, вони будуть так само працювати. Так само, як вони працювали ще в дев'ятнадцятому столітті, коли преса починалась, ну, власне, як бізнес за часів якого-небудь Жирардена. Е, вам буду читати, розкажуть трошки про історію журналістики, розкажуть, хто такий пан Жирарден і як він створив жовту, жовту пресу. І вони ще сто, понад сто років тому займались тим же самим, чим ми будемо займатися з вами зараз, і чим журналісти або блогери, або хто як знає, вони ще будуть називатись через сто років, так само будуть займатися, коли опрацьовуватимуть редакційні завдання. Отже, ми з вами зараз, ми з вами колектив новин. Я ваш шеф-редактор. І я вам зараз поставлю завдання, з яким ви будете працювати. Нам потрібно з вами створити новину, тему яблуко. Що ми з цього яблука зможемо витягти? Скажіть, будь ласка, які вже в історії ми маємо новини, де фігурувало яблуко?
А на Ньютона.
Абсолютно вірно, на старину Ньютона жахнуло яблучко, і він придумав закон всесвітнього тяжіння. Ще можна згадати міф про початок Троянської війни, оця вся історія з прекрасною Оленою і так далі, і тому подібне. Тобто яблуко – це глибокий такий філософський символ в історії людства, котрий у нас вже якось був присутній. Ну давайте, шановні, я ваш шеф. У мене є яблуко. Зробіть мені новину про яблуко. Дивіться, тепер ми перейдемо до двох понять. Тема і фокус теми. Тема у нас вже є яблуко.
Фоку... Про яблуко можна говорити безліч всього, то вже почали. Але фокус теми – це буде про те, що в чому полягатиме наш новинний сюжет, на чому ми саме заакцентуємось, і це має бути цікаве нашим глядачам. Фантазія, фантазія, включаємо все, що завгодно про, про яблука, але в реальному світі. Да, будь ласка, Вероніко.
В Китаї винайшли новий сорт яблук.
Так.
Вони можуть бути декілька небезпечними, тому будьте уважними.
Супер. Яблука можуть бути небезпечними, тому що з ними трапилась якась мутація, скажімо так, да? І ми таким чином попереджаємо наших глядачів про небезпеку. Ну, я не напишу мутація. Кого ми підключаємо до цього сюжету? Так, лікарі.
Вони зможуть сказати, що може бути при отруєнні яблука.
Угу.
Можуть сказати, що робити при перших симптомах і які ці симптоми.
Це, очевидно, мають бути або гастроентерологи, або алергологи, щось такого кшталту. Да, у вас була думка?
Можливо, генетики.
Супер, генетики. Оскільки у нас трапилась генетична мутація з яблуками і яблука стали небезпечними, то генетики. Дуже класно. А, так, подумаємо. А, яку, по-перше, ми дали корисну інформацію глядачу про те, що яблука небезпечні. Ми сказали, чому вони небезпечні. Давайте тепер підсумовуємо. І, а що ж робить наша держава, що робить наша медична система, що роблять наші правоохоронні органи для того, щоб убезпечити населення від можливого отруєння яблуками. Так, будь ласка.
Можна зробити антидот і...
О, антидот. Теж е, супер тема. Е, класно, класно. І ще.
Наша держава забороняє везти з Китаю ці яблука.
Да, фінальна, фінальна сцена нашого репортажу про те, як бульдозери на якомусь сміттєзвалищі топчуть, давлять ці яблука. Таким чином, ми наших глядачів повідомили їм про небезпеку, ми сказали їм, в чому полягає ця небезпека, і ми показали їм те, що держава або хтось там, вони не кинуті на призволяще перед небезпечними оцими тваринами під назвою «Нові яблука». І таким чином ми вивели їх на те, що ці яблука не знищать людство. Ну, хоча, можливо, хтось і отруїться. Ми, можливо, до речі, можемо показати, як наслідок отруєння, ну, якихось жертв цих яблук. Отак працює редакція новин. Це так само працює, ну, в будь-яких моментах, де треба аналізувати ситуацію і приходити до якогось висновку. Тобто це не лише для журналістики. Ми даємо вам базу, а ця база дуже часто знадобиться вам в зовсім інших речах. І, до речі, оцю всю історію з темами і фокус-темами Так працювали журналістики, так працювали редакції ще коли зароджувалась уже масова журналістика там в дев'ятнадцятому столітті. Так само за такими схемами, от як ми працювали з вами сьогодні, працюють редакції сьогодні, при тому, що дуже часто, от хто з вас тримав у руках газети? Всі. Ну, мабуть, що всі. А хто з вас читає щодня газети? Ну, мабуть, уже е, ніхто. Чому? А тому, що газети просто вже зникли, їх немає, вони не потрібні. Е, завдяки цьому ми, до речі, економимо там мільйони тонн паперу, не рубаємо дерева. Але справа в тому, що нікуди не зни-, не зникли редакції газет. Вони перестали бути у паперовому вигляді, вони просто перейшли в інтернет і так само працюють за тими ж алгоритмами, з які, з якими ми вас сьогодні обговорювали. І я вам запевняю, що пройде якийсь час, зникне телебачення. Телебачення не буде, скільки це займе, не знаю. Але все одно редакції залишаться, і через тисячу років, от ми з вами зустрінемось і побачимо, що редакції будь-яких медіа через тисячу років будуть працювати за тими ж алгоритмами, котрі ми з вами опрацьовували сьогодні. Тому ті знання, котрі ви сьогодні отримали, вони вам знадобляться в будь-якому випадку, будете ви журналістами чи не будете журналістами.